Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І вже з нами на зв'язку Сергій Миткалик, це голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Вітаємо вас, пане Сергію, в нашому етері, раді бачити і чути.
Доброго дня.
Пане Сергію, хочемо, аби ви прокоментували сьогоднішню інформацію про те, що правоохоронці, зокрема НАБУ та САП, викрили, викрили у заволодінні державними коштами на багатомільйонні суми керівництво Держспецзв'язку. Що це за ситуація, що відомо про фігурантів цієї оборудки і наскільки це небезпечно для нашої країни?
Керівника, заступника Держспецзв'язку, це орган, який відповідальний за безпеку усіх національних систем державних, викрили у заволодіванні понад шістдесят два мільйонів гривень бюджетних коштів. Це, власне, трапилось за роки діяльності двадцятий двадцять другий рік підконтрольними компаніями, які в ці ж схеми були дотичні представники компаній, свої друзі, вирішили укласти договір на постачання обладнання, і різниця між тим, коли ця приватна компанія купувала обладнання в звичайних виробників і перепродавала її державі, була різниця в шістдесят два мільйонів гривень. І ці кошти між собою поділили учасники схеми. Це, зокрема, керівник Держспецзв'язку Юрій Щиголь, це заступник Віктор Жорою, ну і були причетні різні інші представники приватних компаній. Це така доволі типова схема, коли є керівники державних органів, які хочуть заробити, і вони залучають до зазвичай цих схем своїх там друзів, кумів, партнерів, і через підконтрольні ними компаніями виводять бюджетні кошти. Цю сьогодні була підо-, пред'явлення цим фігурантам підозра. Національне антикорупційне бюро спеціалізованої антикорупційної прокуратури успішно викрили цю справу, розслідували, і враховуючи, що вже пред'явлена підозра, це означає, що вже здобути серйозні кримінальні факти, які свідчать про вчинення кримінального провадження, були проведені певні експертизи, які свідчать про ці факти. І насправді Реальність цих дій і дуже великі ймовірності успіху доведеності справи до суду і покарання цих фігурантів свідчить те, що навіть Кабінет міністрів звільнив сьогодні керівника і заступника саме цих фігурантів зі своїх посад. Це означає, що навіть в уряді не було підстав не стверджувати, що справа має будь-який замовний характер.
Пане Сергію, то тобто в уряді попередньо не знали про цю ситуацію, і уряд, відповідно, чинив, як фактично їм диктували правоохоронні органи. Ну, за ситуацією, за тим, як діяли правоохоронці.
Саме так. Я думаю, що правоохоронні органи Я думаю, що саме правоохоронні органи надали всі матеріали слідства, ну або частину з матеріалів слідства, які яскраво свідчать про дотичність до цих справ, і це, по суті, фактично стало реальною підставою для звільнення цих керівників. По факту, скоріш за все, якщо дивитися з юридичної точки зору рішення, скоріш за все, цих керівників, напевно, вважають професійно, ну, з професійних обставин звільнено, тобто або за згодою сторін уряду, але насправді приводом для цього стала виключно справа, яку розслідують антикорупційні органи.
Пане Сергію, цікаво, але наскільки ось ця справа, це викриття зашкодило, чи, можливо, навіть ще зашкодить Україні, зокрема нашій національній безпеці?
Насправді, в рамках цього провадження виключно досліджується економічний аспект, тому мені здається, що ніяких сумнівів вважати, що це підриває українську обороноздатність, немає. Бо фактично правоохоронці побачили, що а, ну, тендер мав відбуватися на основі відкритих торгів, Держспецзв'язок мав робити відкриту процедуру, запрошувати всіх компаній, але для того, щоб виграли потрібні для керівника і заступника е, приватні компанії, була е, утаємничена, тобто накладена державна таємниці е, ця закупівля. Відповідно, це дозволило укласти прямий договір, не звітуватися на Прозоро. Ну і, відповідно, потім правоохоронці дослідили зв'язки цієї приватної компанії з керівником і побачили, що різниця цих коштів, на яких ця фірма, так звана прокладка, заробила, була розподілена, в тому числі за участі державних службовців. І це, власне, є підставою стверджувати про е, ці розкрадання у, у розміром шістдесят два мільйони гривень. Але це не впливає, ну, по-перше, ми говоримо про двадцятий двадцять другий роки, Другий момент, якби це була будь-яка національна безпека, тут би була долучення Служби безпеки України. На сьогодні таких підстав немає. Ну і третій варіант, ну і тре, тре, третій пункт, який свідчить, що немає національної безпеки, що виключно тут має характер економічних збитків. Це так, це могло б бути насправді і подібні справи, в, незважаючи з програмним забезпеченням чи держспецзв'язком, бо це типова схема розкрадання на закупівлях державним органом, які ми бачимо дуже часто НАБУ і САП і інші правоохоронні органи викривають.
Пане Сергію, цікаво, чи зможе Україна повернути ось цих шістдесят два викрадених чи розкрадених мільйони?
Ну, задача правоохоронних органів, суда – це покарати винних, довести, що саме ці особи за те, що вони вчинили, показати приклад своїм наступникам, що вони будуть сидіти за ґратами і все інше майно буде конфісковано. Тому можу вже сказати, що якщо справа успішно буде доведена до суду, будуть покарані винні, і рішення суду підтвердить матеріали цієї справи, то, по-перше, ми можемо очікувати декілька років позбавлення волі, і дуже часто і така санкція накладається з конфіскацією майна винного. Тому е, знайдуть чи не знайдуть ці кошти, але все майно особистого, навіть там членів сім'ї, якщо вони вже встигли переписати, буде арештовано і стягнуто на користь держави. Сподіваюся, що, звісно, гроші були виявлені, зупинені вчасно, і держава і рішенням суду зможна буде стягнути ці кошти. Але задача держави – демонструвати результат. Нам якраз в Україні в реалізації антикорупційних реформ не, не вистачає невідворотності покарання. Це той принцип, який загалом показує, що незважаючи на посаду, а Держспецзв'язок – це керівник органу центральної виконавчої влади, незважаючи на впливи, ти будеш покараний за будь-які корупційні діяння.
Так, так.
І це хороша насправді демонстрація навіть європейським партнерам про те, що в Україні продовжується боротьба з корупцією, незважаючи на посаду, яку ти займаєш.
Будемо сподіватися на справедливе і об'єктивне, власне, розслідування і покарання всіх тих, хто причетний до цих розтрат багатомільйонних українських грошей. А ще цікаво, пан, цікаво, пане Сергію, аби ви дещо детальніше розповіли про голову відомства Юрія Щеголя та його заступника Віктора Жору, що про них відомо було до цієї от справи.
Насправді, мені складно сказати біографії, ми не вдавалися в деталі, але можу сказати, що ну, ці особи займали посаду доволі довгий період, тобто вже декілька років, відповідно, скоріш за все, вже мали, ну, відповідний вплив і, власне, на, на, на посади, на підписання, і я думаю, що їм хватило сміливості укласти такі договори. І це насправді свідчить, що Держспецзв'язок доволі орган з високими корупційними ризиками. Це означає, що це, можливо, не єдина закупівля, яка потребує активного моніторингу з боку правоохоронців, бо Держспецзв'язок, по суті, управляє і дає дозвіл на провадження будь-якої електронної системи в державі. І дуже часто отримати цей дозвіл дуже складно. І інколи навіть забороняється, наприклад, впровадження або заходу нових гравців, нових компаній на цей ринок через те, що Держспецзв'язок блокує ту чи іншу діяльність. І через те, що дуже орган, де не публічний, ну, відповідно, справді не треба активно знати і показувати, які Україна системи використовує, щоб забезпечити кібернебезпеку, але треба запобігти будь-яким корупційним ризикам, ну, зокрема тим, щоб перевагу давати тим чи іншим компаніям. І в даному випадку справді треба керівник, щоб був незалежний, об'єктивний, а не призначений Кабінетом міністрів. Тому ми, як громадські, зазвичай виступаємо за проведення відкритих конкурсів на ці посади, а не за призначення, щоб безпосередньо в подальшому не виникало подібних історій.
Але от зараз, пане Сергію, хто має очолити після Юрія Щиголя обов'язки голови Держспецзв'язку, що відомо про цю людину?
На сьогодні призначений тимчасовий виконуючий обов'язок тимчасових обов'язків, відповідно, це колишній заступник, і він продовжить цю роботу, але мені здається, що Кабмін був не готовий до цієї зміни, тобто була задача дуже швидко звільнити цих заступників, щоб, по суті, не підпорядковуватись і не бути замішаним, демонструвати, що владі є корупція, оперативно звільнити, при тому за цей короткий час, це день, знайти підходящу кандидатуру на керівника органу. Тому, мені здається, зараз тільки почнуться активні пошуки, і я сподіваюся, що людина, яка очолить, буде мати, відповідно, меншу заплямовану репутацію і менш, менші корупційні ризики, ніж було до цього.
Ми теж на це будемо сподіватися. І на сам кінець, пане Сергію, цікаво, що загрожує фігурантам справи і які саме статті їм інкримінують?
Загалом провадження передбачає заволодіння бюджетними коштами, відповідно, покарання передбачає понад десять років позбавлення волі. Це частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, якщо я не помиляюсь, до дванадцяти років позбавлення волі. І, відповідно, це, це передбачає покарання. І так як це організована злочинна схема, відповідно, є ролі, тобто хтось є організатор, хтось є виконавець, хтось є пособник. Відповідно, у кожного обвинуваченого буде інкримінована та чи інше кримінальне провадження. Але це тяжкий злочин, і, відповідно, тяжкий злочин передбачає значне покарання, якщо все успішно буде доведено до складу суду, якщо не буде застосовано угода про визнання винуватості, дуже часто в таких справах винуватці укладають угоду, щоб зменшити собі термін покарання, але деякі із цих учасників схеми можуть отримати реальний строк покарання, ну, звісно, це конфіскація майна, тому тут одна із найтяжчих злочинів для серед економічних злочинів. Частина п'ята статті сто дев'яносто першої передбачає найбільш жорсткіше покарання загалом серед корупційних злочинів.
Ж будемо стежити за цією ситуацією і сподіватимемося на справедливе досудове розслідування, відповідно, слідство і суд. Дякуємо, пане Сергію, за ці коментарі, за цю інформацію. Нагадаю для наших глядачів та слухачів, що я спілкувався з Сергієм Миткаликом, це голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». На все добре, тримаймося.
Дякую, до побачення.